У зеленому лісі, де сонечко ніжно гріло травичку, а квіти розмовляли з метеликами, жив равлик Ріко. Він був дуже сором'язливим і завжди повільно повзав. Обережно, неспішно витягував ріжки з-під панцира, постійно червонів, коли хтось звертав на нього увагу. «Ой, ти такий повільний», – насміхалася мишка Міра, яка постійно кудись бігла. «Ха-ха, з твоїм темпом навіть равлики тебе обженуть», – хихотів жучок Жорик, не розуміючи, що говорить це равлику. Рікові ставало соромно. Він ховався у свою хатинку-черепашку, тулився до листочка й думав: «Ну чому я такий повільний? Чому я не можу бути, як усі, швидкий, веселий і жвавий?» І от якось у лісі оголосили змагання. Хто зможе перенести крихітну золоту краплинку роси з одного кінця галявини на інший, не проливши її, той переможе. Пробували всі – білка, миша, навіть метелик. Але всі поспішали, скакали, махали крилами, і крапелька падала. Ріко стояв осторонь і знову відчував сором. Та раптом сова Софія лагідно звернулася до нього. «Ріко, а ти спробуй, ти ж дуже обережний і уважний». «Але я е, м, повільний», – прошепотів він. «Саме тому в тебе може вийти», – усміхнулася сова. Ріко зібрався з духом, ковтнув повітря і взяв крапельку на спинку. Повільно, повільно рушив він лісовою стежкою. Йшов обережно, прислухався до кожного шурхоту, обходив усі камінчики. І, о диво, саме він доніс золоту краплинку до фінішу, цілу й неушкоджену. Усі мешканці лісу аплодували, а мишка Міра і жучок Жорик вибачились. Ти навчив нас, що швидкість – це не головне. Головне – робити свою справу добре і з серцем, сказала мудра сова Софія. З того дня Ріко більше не соромився. Він далі був повільним, але вже знав, у кожного своя сила, і навіть те, чого ти соромишся, може стати твоїм подарунком світові. І якщо тобі, маленький слухачу, колись стане соромно, згадай равлика Ріко. Можливо, те, що ти вважаєш слабкістю, насправді твоя суперсила.